Гіковський привіт! На зв'язку Media Soul. Сьогодні у нас на огляді дві фігурки Shinobu з аніме "Клинок, який знищує демонів". Почнімо з Shinobu під номером тринадцять чотирнадцять, яка є ексклюзивом для магазину Funko. Фігурка категорії Pop та відноситься до серії Анімація. З бокової сторони коробки бачимо фігурку Shinobu у повний зріст та красивий бусковий фон, на якому зображені метелики. На задній стороні коробки зображена уся лінійка фігурок, а знизу уся інформація про фігурку та її серійний номер. Хочемо зазначити, що ця фігурка була випущена ще у дві тисячі двадцять третьому році та за лічені хвилини отримала статус Sold Out. Але через великий попит та прохання фанатів Funko рестокнули цю красуню у дві тисячі двадцять четвертому році. Саме ресток-версію ви зараз бачите перед собою. Shinobu виконана у динамічній позі та повторює свій прийом з першого сезону – дихання комахи, танець метеликів, пустощі. Сама ж фігурка дуже деталізована. Бачимо напівпрозору підставку у вигляді метеликів, волосся, яке скріплене на потилиці біло-фіолетовою шпилькою, також у вигляді метелика, гарно пропрацьований костюм та обличчя. Одним словом, Funko дійсно постарались. Переходимо до Shinobu під номером шістнадцять нуль п'ять. Фігурка є ексклюзивом літньої конвенції двадцять четвертого року та має відповідний стікер. Також є інша варіація цього стікеру, а саме для Комік-Кону. Бокова частина коробки ідентична до попередньої фігурки. А ось задня сторона вже відрізняється оновленою лінійкою фігурок. Знизу знову бачимо детальну інформацію про фігурку та її серійний номер. Цього разу Funko вирішили показати Shinobu в русі, так як персонаж під час бою частенько покладається на акробатичні рухи. Бачимо чудову деталізацію одягу, зброї та спокійний погляд. Також напівпрозору підставку, яка не дасть впасти фігурці. Обирайте свою фаворитку та мерщій оформлювати замовлення в телеграм-каналі Geek Soul. Ще побачимось!